Кожного дня ми крокуємо знайомими вулицями і, здається, знаємо про них усе. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниця» і я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Сьогодні ми на вулиці із новою декомунізованою назвою Єрусалимка, колишня Едельштейна. На мапі міста вона утворює ніби гак, починаючись від модерної магістратської, далі заокруглюється і тягнеться уздовж Південного Бугу аж до провулку Селянського, який потім інша гілка Єрусалимки зв'язує із вулицею Симона Петлюри. Єрусалимка – це частина колишнього кварталу єврейських ремісників, єврейське містечкове бароко, що почало формуватися у Вінниці наприкінці вісімнадцятого століття. Мальовничі приватні будиночки, банк, офіси, хімчистка. Ця вуличка здається навіть затишною і трепетно зберігає дух минулого.
Компактність та щільність забудови є важливою характерною рисою життєвого середовища євреїв Поділля. Тож, коли у дев'ятнадцятому столітті губернська адміністрація Вінниці вирішила впорядкувати та вирівняти квартали навколо ринкової площі Єрусалимки, ця ідея не увінчалася успіхом. Топонім Єрусалимка, мабуть, відомий усім. Та що він означає саме для вінничан, запитаємо у них самих. Єрусалимка, знаєте, що це таке взагалі? Чули колись?
Мгм, мгм.
А якісь асоціації з цим є?
Ні.
До чого воно відноситься? Ну, перша асоціація.
Перша асоціація до країни.
Єрусалимка. Якої?
Ну, ой, ви знаєте, зараз е, трохи не, не до відповідей з історії, голова дуже болить.
Як називається ця вулиця, по якій ви йдете?
Едельштейна.
А зараз нова назва?
Я не знаю.
Єрусалимка.
Єрусалимка, так там було написано.
А чому Єрусалимка?
Чесно, я не знаю, я не місцева.
Ну, асоціація від слова Єрусалимка. З чим це може бути пов'язано?
Євреї!
Що для вас означає Єрусалимка взагалі?
Ну, єврейський посілок раніше був. Тут таке, ми тут виросли, бо ми жили в дев'ятого января, то тут діти наші повиростали.
Тобто воно завжди було, як така назва існувала, але була неофіційна.
Да, да, да. Та як воно посілок був, єврейський посілок був, що так воно над річкою, тут всі барочки всі були.
Єрусалимка. Від Єрусалим. Що це може бути?
Мені кажеться, то <laughs> не знаю. Я думаю, що це тут фотографірують. Думаю, вийду, подивлюсь.
Це наша Русалімка, да? Пожизненно вона була Русалімка. І є, хай буде. А Русалімка – це єврейська вулиця, тут жили євреї.
Хорошая еврейская улица. Раньше была это.
Едельштейн.
Это я один был еврей, сейчас их много. Все хорошо.
Чому Єрусалимка, знаєте?
Ну, практически нет.
Ну, асоціації якісь з цим словом?
<laughs> Иерусалимка? Ну, с э, нашими друзьями Израиля.
От зараз була Едельштейна, назвали Єрусалимка. Чому так назвали?
Ну, я вважаю, тому що тут жили е, представники єврейської національності в цьому районі. Тому Єрусалимка.
Що ж, із вінничанами поспілкувалися, тепер послухаємо, що нам скаже наш навігатор-експерт.
Вулиця Єрусалимка. Такий самий особливий, та, на перший погляд, топонім, подібний, мабуть, до вулиці Мури, тому що немає прив'язки ська, вулиця Єрусалимська. І, ну, вочевидь, це логічно і правильно, тому що е, вулиця позначає дуже важливий район, район компактного проживання єврейської громади в нашому місті, е, який почав формуватися в сімнадцятому столітті і фактично понині існує, та, хоча зараз не доводиться говорити про якесь компактне проживання якоїсь національної громади в нашому місті. Єрусалимка, сам топонім, сама назва з'являється десь на перетині вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть. Дослідники Вінниці розрізняють Верхню Єрусалимку, Нижню Єрусалимку і так звану Нову Єрусалимку. Зрозуміло, що вулиця Єрусалимка – це не вся Єрусалимка. Але якраз от та частина, вона є дуже важливою, серцевиною, такою, знаєте, матірною територією. Адже на цій вулиці знаходилася головна хоральна міська синагога. Це був центр життя цього штетлу, міста в місті, який ще до війни фактично жив от тим окремішним, відвертим своїм таким особливим життям. Історичні назви вулиці Єрусалимки, вони також розлогі. Вона встигла побувати Пекарською, Луцькою, Єврейським провулком Максима Горького, власне Едельштейна, Гайсинським провулком, вулицею Данила Нечая і повернути собі довоєнну назву вулицю Едельштейна, з якою, власне кажучи, вона прожила до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тож, хто знає, нагадуємо, хто не знає, запам'ятовуємо. Єрусалимка – це топонім, відомий з вісімнадцятого століття і означає місце компактного розселення євреїв. На початку двадцятого століття охоплював територію від сучасних вулиць Симона Петлюри та Мури до річки Південний Буг. Міську забудову було знищено нацистами восени тисяча дев'ятсот сорок другого року. Тож сам топонім був відомий завжди і нині отримав офіційний статус.
Що ж, спробуємо привнести ці знання у маси. Які вулиці відносяться до кварталу Єрусалимка, який був раніше?
Мені здається, ну ці маленькі вулички, набережна, мені здається, Чкалова, частина Першотравневої колишньої. Ну, от ці.
Як вам нова назва вулиці подобається чи ні?
Ну, вона має деякий історичний зміст, але мені здається, це в деякій мірі вульгаризм, жаргон.
Угу.
Якби вона називалася Єрусалимська, це одне, а просто Єрусалимка – це не є літературне слово.
Якби то все одно, що Єрусалимка, що Едельштейна.
Е, немає різниці. Єрусалимка, значить, щось зв'язано з євреями. Логічно. Значить, це місце, де раніше жили євреї, оце в Вінниці такий квартал сформувався. От його називали раніше Єрусалимка, ну це таке було, скажімо, неофіційна така назва. А зараз її зробили як офіційну вулицю.
Раніше був тут якби район Єрусалимка, а зараз зробили вулицю. Тому незрозуміло, говориш Єрусалимка, і людям незрозуміло, чи це вулиця, чи це район.
Як вам нова назва цієї вулиці? Подобається чи ні?
В принципі, нормально відношуся, але як таких змін на собі ми не відчуваємо. Знаєте, легше жити не стало просто від того.
А чому Єрусалимка, знаєте?
Знаємо, тому що тут раніше, десь так років сорок назад, в основному тут жили євреї.
З приводу перейменування вулиць, як ви ставитесь до цього?
Положительно.
А чому?
Коммунисты – это враги народа.
Угу. А от перейменували вулицю Едельштейна на Єрусалимку. Як вам взагалі ця назва? Подобається чи ні?
Ну, это, как говорится, народное.
Угу.
Все, что хорошо делается, оно все хорошо.
То був якийсь Едельштейн непонятний, а це вже Єрусалимка на Єрусалимці. Все нормально.
Це місце компактного розселення євреїв, відоме з вісімнадцятого століття. Ось, і це охоплює цілий квартал аж туди до вулиці колишньої Поліни Осипенко, зараз Мури, і Симона Петлюри, і ось оце от весь до Південного Бугу.
Дякую, буду знати.
Єрусалимка.
Ну, Єрусалим — це що, Ізраїль? Ну.
Ну, Єрусалимка, значить, тут жили хто? Представники якої національності?
Жителі цього Ізраїля, Єрусалиму, чи що мать?
Євреї.
Да, євреї.
Це місце компактного заселення євреїв Вінниччини, яке було відомо цей топонім з вісімнадцятого століття.
Чим погано те, що вулицям назвали, е, вернули історичні їхні назви. Я вважаю, це дуже добре.
Це гарна практика і треба її продовжувати.
Так.
Єрусалимка така собі тиха оаза середмістя. І тут ще дуже багато живе ось таких пухнастиків, котиків. Вам подобається нова назва вулиці?
Нас и здесь неплохо кормят.
Ребята, давайте жить дружно.
Кожного дня ви крокуєте рідним містом і вже, здається, не очікуєте побачити чи почути щось нове. Тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування. Наступного разу зустрічаємось на вулиці князів Коріатовичів. Чекаю на вас рівно за тиждень о цій же порі.